Схоже, що дуже скоро на нас чекає нова частина серії Метро. Як повідомляє Insider Gaming, нове метро від фор ей Games вже можна повністю пройти, а сюжетно вона стане прямим продовженням Exodus. Необхідно зауважити, те, що гру можна пройти від початку до кінця, зовсім не означає, що все готове і вона перейшла в стадію тестування. Адже не варто забувати і за додаткові активності, сайд-квести, оптимізацію, анімації та інші надважливі речі. Але те, що проєкт аж на цьому етапі розробки, може означати, що гру варто очікувати десь в наступному році, а анонс, скоріш за все, на одному з літніх фестивалів ігор у дві тисячі двадцять третьому. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні в нас дуже багато цікавих новин. Ви коли-небудь чули про платну гру, яка настільки популярна, що її довелося видалити з онлайн-магазину? Здавалось би, що це, мабуть, якась помилка, адже звучить доволі абсурдно. Але ні. Так ось, гра, яку вилучили з Google Play, бо вона надзвичайно популярна, це оригінальна Angry Birds. Розробники видалили забавку, бо люди купували її раз і більше не хотіли грати в інші, умовно безкоштовні проєкти Rovio, де вони б витрачали купу часу на перегляд реклами або купу доларів на донати. Що ж до App Store, то гра там досі існує, але з іншою назвою, не знаючи яку ви просто не віднайдете необхідний проєкт. Це Red First Flight, який коштує один долар. Що думаєте про це? Бо з одного боку це їх гра і що хочуть з нею, то й роблять. А з іншого, паршиво все це звучить.
Дякую, гірше не буває.
Втім, хто вже придбав гру, звісно ж, залишить її в себе в бібліотеці назавжди. STALKER два подорожчає.
Emotional damage.
А саме Ultimate видання з триста сорок до триста вісімдесят доларів, яке включає колекційну фігурку, лампу-артефакт, мапу, наплічник, інші сталкерські штучки, ну і, звісно ж, копію гри. Розробники пояснили це тим, що студія не хоче випускати ще один Fallout сімдесят шість. Е, точніше, якийсь непотріб, тільки тому, що через подорожчання деяких матеріалів довелося б здешевити якість виробів. На інші ж видання ціну вдалося зберегти такою, яка вона була і раніше. Схоже, що анонсовано The Evil Within три. Новій ритм екшн грі Hi-Fi Rush знайшли цікаву великодку. Коли ви їдете на ліфті зі своєю командою до фінального боса, то на коротку мить на екрані панелі ліфту можна побачити надпис «Анонсовано продовження популярної серії survival горорів», що очевидно покликається на The Evil Within три. Але схоже, що це останній проєкт, над яким працюватиме Сіндзі Мікамі в стінах своєї ж студії. Нещодавно стало відомо через витік корпоративної переписки, що старший віцепрезидент ZeniMax Тодд Вон розіслав листа працівникам про те, що Сіндзі покидає Tango Gameworks. Звісно, сумно це чути, але враховуючи, що Сіндзі Мікамі не є геймдиректором ігор у власній студії ще з випуску The Evil Within, а виконує роботу тільки продюсера, мабуть, автор просто захотів творчої свободи знову. А яка іронія насправді, створив свою студію, продався корпорації і тепер йде з неї. Нарешті GAMEPASS став доступний в Україні. Але тільки для П К. І не для всіх. <laughs> Коротше, зараз поясню. P C GAMEPASS став доступним в Україні наразі тільки як прев'ю-версія для інсайдерів, але стати ними може будь-хто і доволі швидко, завантаживши необхідний застосунок в магазині Microsoft. Хто не розуміє, що таке P C GAMEPASS, то це практично та ж підписка на ігри Xbox GAMEPASS, але на П К. Інколи з трохи іншою бібліотекою ігор. Окрім України, майки одночасно запустились ще у тридцяти дев'яти нових країнах, а на офіційному сайті компанії є невеликий гайд, як вам оформити дану підписку. Вартість першого місяця обійдеться вам всього лиш в чотири гривні, а от з наступного місяця з вас зніматимуть двісті вісімнадцять гривень, тобто п'ять євро, що вдвічі дешевше, ніж вартує підписка в Європі. Якщо вам цікаво окреме відео, де я розповім по пунктах, як все підключити, які ціни в порівнянні з Аргентиною та інші підводні камені, обов'язково напишіть про це в коментах. Повноцінний запуск P C GAMEPASS в Україні очікується найближчими місяцями, а отже в цьому році варто очікувати і давно обіцяний паном Федоровим GAMEPASS на консолях. Я подивився ціни на Xbox на е-каталозі, то молодшу версію можна придбати від дванадцяти тисяч гривень, тобто чесні триста євро. В той час, як старша версія обійдеться вам мінімум в двадцять дві тисячі, тобто десь приблизно в п'ятсот п'ятдесят євро. Тож, хто не хотів купувати консолі майків через відсутність онлайн-магазину та GAMEPASS для України, то відтепер можете сміло починати придивлятись в їх бік. Посилання на е-каталог з порівнянням цін я залишу в описі. Українські розробники ігор про Шерлока Голмса випустили відео, де повідомили, що вони вимушені перенести їх майбутню гру Sherlock Holmes The Awakened на кінець березня, початок квітня. Ситуація, коли ти дійсно розумієш розробників, адже у відео причинами переносу вони назвали росіян і виключення світла, які тривали доволі довгий період. Благо, чекати на гру ми будемо недовго. Ще один неочікуваний, навіть в чомусь дивакуватий анонс зробили Warner Bros., які під час відеодзвінку, присвяченого квартальному звіту компанії, сказали, що в них ще багато чого попереду серед ігор в цьому році. Наприклад, Suicide Squad Kill the Justice League і Mortal Kombat дванадцять. Дуже цікавий спосіб анонсувати гру, хоча я підозрюю, що це просто чийсь завтик. До речі, про Rocksteady. Вони з'явилися на останньому State of Play від PlayStation, де показали аж п'ятнадцять хвилин геймплею тої самої Suicide Squad Kill the Justice League.
Проте гравці, м'яко кажучи, не дуже були задоволені побаченим, адже багато орієнтації було на лайв-сервісні елементи, які розробники намагались приховувати аж до цього нещодавнього геймплейного показу. Бойова перепустка, багаторівневий лут і тому подібний треш. Втім, на відміну від Gotham Knights, геймплей за кожного з чотирьох персонажів в загоні самогубців дійсно виглядає унікальним, а сюжет інтригуючим. І хоч ви можете проходити гру в соло, через вище згадані елементи сервісних дрочилень, проєкт може з легкістю вилетіти в трубу по підручку з Marvel's Avengers. На Humble Bundle вийшов ще один бандл в підтримку України. Це Unparalleled Puzzles, ціна якого десять доларів. Він включає сім прекрасних інді-ігор: Baba Is You, Dorfromantik, Creaks, Dark та інші. Кошти з нього будуть направлені до фонду Разом for Ukraine, а посилання на бандл ви знайдете в описі до відео. А також там ви знайдете посилання на Patreon каналу, адже існує він виключно завдяки вашій підтримці. Попереду в мене дуже багато проєктів та планів щодо розвитку українського ігрового ком'юніті, але, на жаль, все це потребує часу та коштів. Тому всі, хто можуть та мають можливість, обов'язково долучайтесь. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, ось вони на екрані, та окрема подяка Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок. Ще раз дуже і дуже дякую всім, хто вже долучився та долучиться після цього відео. Вийшла Company of Heroes три, але поки тільки на П К. Гравці, щоправда, сходяться на думці, що це скорше бета, а не повноцінний реліз. Поміж вилітів, багів і проблем з оптимізацією, багато людей також критикує сам вигляд гри, яка ніби портована з мобільних платформ. Ну і росіяни у своєму стилі заливаються піною і топлять в ній гру, залишаючи негативні відгуки через відсутність локалізації. Яка біда. Як то кажуть, make NAVI great again. Основна команда NAVI з DOTA два повертається в перший дивізіон. Вони підписали ростер з PuckChamp, і найголовніше, що там немає жодного кат... тобто росіянина. Це вперше аж з дві тисячі чотирнадцятого року. А в другому дивізіоні гратиме молода команда NAVI Junior, де також немає російського духу. Як гадаєте, це NAVI потрохи очищається, чи це просто збіг? Напишіть в коменти. Новий трейлер Baldur's Gate три був представлений на презентації State of Play, де заявили, що гра вийде і на PlayStation п'ять. У трейлері було також вказано дату виходу – тридцять перше серпня, тобто той же день, що і на П К. Але релізна версія матиме дещо вищі системні вимоги, ніж раніше. Нагадую, ранній доступ вже давно доступний на П К. Окрім цього, Larian повідомили, що гра матиме і локальний кооператив. Пізніше розробники заявили, що гра вийде і на Xbox, але дещо пізніше, бо вони зіткнулися з певними проблемами, якими не уточнюється. Нагадаю, що гра на релізі повинна мати текстову українську локалізацію.
Тому бігом додавайте її у вишліст. Легендарний український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» таки додали як платне D L C в Microsoft Flight Simulator. Як я й розповідав, гроші буде передано на створення нової мрії. А конструктори Антонова вже пообіцяли, що нова версія буде ззовні так само виглядати, як і стара, але буде ще більшою і з сучасною технологічною начинкою. Наразі D L C доступне виключно на П К, але згодом з'явиться і на Xbox. Bloomberg повідомляє, що вони зв'язалися з торговими представниками, які підтвердили, що повноцінна колда все ж вийде цього року. Раніше проєкт планувався як велике D L C, але надто сильно розрісся і став окремою грою. МІК Гордон, який відомий своїм саундтреком до перезапуску Doom, працював і над музикою до російського прохідного сміття Atomic Heart, до якого він долучився у дві тисячі двадцятому році. Але тепер, після релізу гри, він висловився про свою роботу, а також заявив, що весь гонорар передає до фонду Червоного Хреста Австралії, кошти з якого підуть на гуманітарну підтримку України. І тут дуже багато почало лізти дивних спекуляцій навколо його пожертви. По-перше, навіть якщо він працював над грою не весь час, а, наприклад, один чи два роки, починаючи з двадцятого, це все ще дуже і дуже великі гроші та море роботи. По-друге, необхідно зазначити, що Австралійський Червоний Хрест – це не та сама організація, що й Міжнародний Червоний Хрест, який вляпався в скандал з таборами для біженців на Росії. Австралійський Червоний Хрест, як і Український Червоний Хрест, це не глобальний Ч Х, це окремі організації, які мають свої окремі програми по допомозі українцям. І логічно, що МІК Гордон, як австралієць, пожертвував кошти саме в своїй країні, там, де йому буде легше всього це зробити, і тим, кому він більше всього довіряє, своїм співвітчизникам. Тому претензії до людини, яка віддала всі гроші за роки праці на підтримку України, за те, що він віддав їх кудись не туди, на мою думку, не дуже правильно. Тим паче наголошую, що він віддав їх в Червоний Хрест здорової людини, австралійський, а не міжнародний. Хоча не думаю, що навіть про міжнародний за кордоном всі так обізнані, як в Україні. Про те, що в його заяві реально ріже очі, це те, що війна в нього путінського режиму. Коротше, типові західні наративи про Путіна, який розв'язав війну. Хоча, я думаю, всі ми розуміємо, що воюють на фронті не мільйони путіних, а обичні росіяни. Ще йому сподобалось працювати з Mundfish. Хоча, якщо почитати коменти, як наші українці захищають цей шмат дефікацій, для яких ігри вне політики, в якій, я нагадую, хто не в курсі, є покликання на дрон шахед, тобто герань, коли їм на голови падають ті самі шахеди, якось чіплятись до людини з іншого континенту, яка живе в іншому контексті, при цьому підтримує Україну і донатить весь свій гонорар, Мені, якщо чесно, важко. Хоча це не скасовує того факту, що вестернам потрібно пояснювати, де і в чому вони не праві. Але саме пояснювати, а не просто закидувати їх прокльонами і кенселити без розбору. Бо ви знаєте, що Гордон такий не один. От тільки якщо Мік вписується за Україну і донатить всі зароблені кошти нам на допомогу, то актор Джейсон Еклс, який відомий по серіалах «Надприродні» і «Хлопаки», вляпався в Atomic Fart вже напередодні релізу гри, а не десь там в двадцятому році. Він знявся в рекламі, яка до того ще й висміює Hogwarts Legacy, немов то гра для дітей. Хоча згідно зі Steam Spy, Atomic Fart як раком до Китаю ще лізти за успіхами цієї дитячої гри. З іншого боку, Мінцифра заявила, що направили офіційного листа до цифрових площадок, щоб заборонити продаж цього непотребу на території України. І пропонує заборонити продаж і в інших державах через її токсичність, потенційний збір інформації даних користувачів і можливість передачі їх третім особам у Росії, а також потенційне використання грошей, залучених з купівель гри на ведення війни проти України. І все це стало можливо завдяки нам з вами та іншим блогерам і небайдужим людям, які долучились до висвітлення проблем цієї пропагандистської гри. До речі, те, що гра була в Україні в топ один в Steam, це чергова маячня або зрадолюбів, або росіян, хоча різниця в їх методах насправді невелика. Так ось, не існує ніяких Steam-чартів по продажам ігор в Україні. Їх просто немає в природі. Є по світу, є по іншим країнам, але по Україні не існує. Тому до подібної інформації завжди відносьтесь з холодною головою. От вам і ІПСО. Коротасики. Більше новин можете знайти в нашому телеграмі. Видавництво Мальопус видали українською книгу «Натисни Ресет» відеоігрового журналіста Джейсона Шрайера. Це друга книга автора, що розкриває закулісся розробки відеоігор. Перша мені дуже зайшла, тому планую придбати і другу. Завершився вже другий Ukrainian Visual Novel Jam, який тривав два тижні, і ще два обирали переможців. Загалом було створено сімдесят візуальних новел на тему зв'язок, а переможною стала новела з назвою «Редакторка Р К». топ п'ять включав також ігри під назвою «Ватан», «Нитка», «Ноти моєї тиші» та «Кіт, що рахує зірки». Їх автори отримали по п'ять тисяч гривень в якості винагороди. В дочасний доступ вийшов сиквел горор-виживача The Forest під назвою Sons of the Forest, і два мільйони копій було продано в перший день. В піку у гри був онлайн аж чотириста чотирнадцять тисяч одночасних користувачів. C S G O поставили новий рекорд по онлайну – мільйон триста двадцять тисяч одночасних користувачів. Попередній рекорд був ще у дві тисячі двадцятому році. Інсайдери Джеф і Джес Корден повідомляють, що Starfield вийде вже у червні, але перед цим Microsoft проведе велику презентацію гри, де Тодд Говард вам продасть Skyrim. Стартував п'ятнадцятий сезон Apex Legends, і гра поставила також новий рекорд по онлайну в Steam – шістсот десять тисяч одночасних користувачів. Це на сто тисяч більше, ніж був попередній рекорд шутеру від Respawn. Firaxis в Twitter оголосили, що нова гра серії Civilization вже в розробці. Нагадую, що у грудні студія випустила прекрасну, але не таку успішну карткову тактичну Marvel's Midnight Suns. З моменту виходу гри Elden Ring було продано понад двадцять мільйонів разів, а також студія офіційно анонсувала D L C до гри під назвою Shadow of the Erdtree. В ранньому доступі вийшла Kerbal Space Program два, яка на диво має дуже високі системні вимоги, і навіть якщо ваш комп'ютер її потягне, то це зовсім не означає, що у вас не буде проблем з продуктивністю. Гравці вважають, що це надто погано навіть для раннього доступу. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня пройде бета-тестування Diablo чотири для власників передзамовлення, а відкритий бета-тест пройде з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Пишіть в коменти, чи хочете подивитися стрім закритої бетки. Бо я можу. Ну а якщо ви раптом колись задавались питанням, що таке Steam Deck і чи варте воно вашої уваги, то ось тут я зробив дуже цікавий і детальний огляд. А ось тут можна підтримати канал фінансово на Patreon, якщо є така можливість. Зустрінемось вже за кілька секунд ось в цьому ось відео. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!